Тарас Григорович Шевченко. Не завидуй багатому, багатий не знає ні приязні, ні любові, він все то наймає. Не завидуй могучому, бо той заставляє. Не завидуй славному, славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він тяжкими сльозами вилив на забаву. А молоді, як зійдуться, та любо, та тихо, як у раї, а дивишся, ворушиться лихо. Не завидуй же нікому, дивись кругом себе, нема раю на всій землі, та й нема на небі. Не женися на багатій, бо вижене з хати, не женися на убогій, бо не буде спати. Ой, женись на вольній волі, на козацькій долі. Яка й буде, така й буде, чи гола, то й гола. І, і ніхто не докучає і не розважає, чого болить і де болить, ніхто не питає. Удвох, кажуть, плакати, мов легше неначе, не потурай, легше плакать, як ніхто не бачить.
Тарас Григорович Шевченко і досі сниться. І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка, сидить неначе й досі сивий дід. Коло хатиночки й бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весела і сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії вороги? І нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило. Сивий в хату й собі пішов опочивати.
Тарас Шевченко, уривок із містерії «Великий льох». А я в Каневі родилась, ще й не говорила, мене мати ще сповиту на руках носила. Як їхала Катерина в Канів по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі в діброві. Я плакала, я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, що в маленької на той час боліло. Мене мати забавляла, на Дніпр поглядала і галеру золотую мені показала. Мов будинок, а в галері князі всі сиділи, воєводи, і між ними цариця сиділа. Чи я знала ще сповиту, що тая цариця лютий ворог України, голодна вовчиця?
Тарас Григорович Шевченко. Світає, край неба палає. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи вони мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка. Сонце заходить, гори чорніють, сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що odpoчинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серцем odpoчиваю. Чорніє поле, гай і гори, на синє небо виходить зоре. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть. Чи ти зійшла вже і на Україні, чи очі карі тебе шукають? Забувають, коли забули, бодай заснули, про мою доньку, щоб і не чули.
Тарас Григорович Шевченко. Світає. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани гріють. Між ярами над водою верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі осторожі, розмовляють з полем. І все то те, вся країна красою повита, зеленіє, вмивається, дрібною росою, вмивається, зеленіє, сонце зустрічає. І нема тому починку, і краю немає.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід Горою. Клюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка. Світає, край неба палає. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то, те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає.
Тарас Григорович Шевченко. Зоре моя вечірня. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як веселка у Дніпра воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.